В Івано-Франківську сто п'ятдесят сім дітей, чиї батьки загинули під час повномасштабного вторгнення, отримали пам'ятні кулони «Батьківське серце». Цей проєкт було започатковано ще до початку повномасштабного вторгнення з ініціативи військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Вкрай важливо, щоб дітки знали, що їхніх батьків пам'ятають. Дітки знали, що є побратими їхніх батьків, які підтримають, захистять, будуть поруч в цьому буремному світі. Але дуже важливо, щоб частинка отого батьківського серця, ну, а протестанти кажуть, серце Ісуса, да? А, в принципі, билося поряд в унісон з сердечком дитини. І, власне, в цій частині ми такий щемливу місію робимо по всій Україні.
Серед дітей загиблих захисників, які отримали символічні відзнаки, Соломія та Христина Бучинські. Їхній батько Володимир Бучинський загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання на Донеччині.
Цей кулон – це згадка про мого тата, якого я дуже люблю і якого мені буде завжди не вистачати. Ми дякуємо бойовому братерству за пам'ять про нашого тата, Бучинського Володимира, який загинув на війні і якого ми будемо завжди пам'ятати.
На сьогодні в Україні пам'ятний кулон «Батьківське серце» отримало більше сімнадцяти тисяч дітей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».